Друже, якщо ти шукаєш практичну машинку, це ідеальна пропозиція. 2017 рік, 179 пробігу, оригінального, підтвердженого, весь в рідній фарбі. Суперовий стан. Це у нас 1,6 дизельок в парі з автоматичною коробкою передач. Гідротрансформатор AISIN. 1,6 дизель в 120 кінських сил, дуже економний і бадьорий. Класна динаміка, гарна витрата палива. Є підрульові пелюстки, перемикання передач, багатофункціональна мультимедія, партроніки задні, гучний зв'язок, навігація, все-все-все тут є. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Дивіться, офігенний варіант, тому що в Європі в основному всі машинки йдуть на роботі, а тут у нас класичний AISIN. Приїжджайте, тестуйте, забирайте цього красеня.